Якщо ви ніколи не використовували TopoExport, я зараз покажу, як його використовую я. Беремо якусь місцину, де ми хочемо взяти C A D для того, щоб відтворити його топосолідом або ж топографію вашої моделі. Наприклад, я обираю це ось міжгір'я і далі рухаюсь до якоїсь ділянки. Для того, щоб її вигрузити безкоштовно, вам потрібно максимальний допуск, це один кілометр, квадратний кілометр. Ми обираємо цю місцину, дивимося в прев'ю, обираємо тільки три і дивимося її прев'юшку. Бачимо, що нам, в принципі, підходить для наших потреб ця топографія. Нас все устраює, ми її експортуємо. Далі відкриваємо наш проект, Insert, Import C A D, обираємо D X F наш, який ми вигрузили. І ось він у нас встав. Але дивіться, він встає дуже далеко від вашої моделі, тому що це один квадратний кілометр, він дуже великий і він має свою систему координат. Тому ми це можемо рухати вже в нашій моделі його. Ось ми виставили наш D X F або ж AutoCAD до нашої моделі, плюс-мінус його виставили. Тепер ми можемо створити топографію. Йдемо в маси сайти, створити топографію, обираємо наш імпорт файл. Обираємо який layer, якщо ми знаємо який. Все, наша топографія створилась. Цей C A D ми можемо видалити, він нам уже не потрібен. Ми бачимо нашу топографію, підгружену до нашого проєкту. Ми її можемо оновити, додати усі слопи додаткові, які нам потрібні, або ж її теж порухати, якщо нам уже більш детально потрібно. Підписуйся, у мене все про Revit.